Y I Beauty Force. Ай Сила краси. Сьогодні ми завершуємо знайомство з новою лінією продуктів Impulse Hit, розробленою спеціально для ProjectV. Знаменитим французьким нейробіологом та нутриціологом Яном Руже, Ян Ройєр. Пропонуємо продукт Y I Beauty Force. Нутрицевтик-активатор Y, як і всі продукти лінії. Містить натуральний порошок какао-тонік, Бовіє, з постбіотиками какао та допоможе розкрити вашу природну красу. Крім какао-тоніка, продукт багатий на інші натуральні компоненти. Порошок мікроводоростей шізочітріум із вмістом дванадцять відсотків D H A, докозагексаєнова кислота. Поліпшує стан шкіри, знижує ризик виникнення алергії, уповільнює розвиток запальних процесів та захищає суглоби від руйнування. Л-метанін захищає клітини печінки від руйнування, очищає організм від токсинів та важких металів, зменшує побічні ефекти від радіаційного опромінення. Вітаміни групи B, B один, B два, B три підтримують здоров'я шкіри, волосся та нігтів, контролюють засвоєння жирів організмом, знижують стомлюваність. Коензим Q десять стимулює клітинне оновлення та вироблення колагену, перешкоджає процесам старіння клітин, чинить потужну антиоксидантну дію. Вибирайте відповідне саме вам поєднання нутрицевтика та швейцарської косметики і насолоджуйтесь приголомшливим результатом, адже всі ми знаємо, як важливо підтримувати красу не тільки зсередини, а й зовні. Йолап ай портрет Йолас ай захист ладж ай свіжість Йоладж ай сяйво Йосмел ай посмішка. До речі, продукти лінії Beauty Hit незабаром будуть представлені у новому дизайні, натхненному творами знаменитих художників. Впевнені, вам сподобається. Який із нутрицевтиків у лінії Impulse Hit зацікавив вас найбільше?